Свято Водохреща в Гостомелі пройшло по-домашньому затишно та по-селищному весело. Народу в очікуванні зимних видовищ було вдосталь, та й бажаючих пірнути у священну воду чимало.
Вода класс.
Жарко зараз?
Обжигает всего. Сейчас вот именно обжигает. Холодно зайти. Выйти, класс. Горишь.
Сьогодні не так холодно, як минулого разу. Не знаю, дуже подобається.
Ну, навскидочку, какая там температурка?
Ну, чесно, от зараз я стою, мені не холодно. Тобто виходиш і так як мурашки по тілу, і так тепленько. Ну, класно. Раджу вам спробувати.
Здорово. Насморк прошел сразу.
Справді?
Всем желаю, конечно. Спасибо огромное за организацию мэру города. Вот. Очень классно все организовано.
Вода майже кипіла від щирості та завзяття гостомельських моржів. Хтось інтелігентно чекав своєї черги на морозі, щоб побути з водою сам на сам, а хтось долучався до таїнства, плескаючись у веселій компанії відчайдушних християн.
Тече річка невеличка, через гори, через хай. Рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край. Пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай.
Ви пірнали?
Да.
О! Це традиція давня вже.
Ні, це сьогодні перший раз.
Отакої.
Да.
І як воно?
Ну, я радий, що це сталося саме в Гостомелі.
А яке саме відчуття? Видіння були якісь там?
Ні. <laughs> Видіння було одне – бистріше добігти до палатки. <laughs>
Пригощали на святі глінтвейном, домашньою випічкою з чаєм та рибною юшкою. Тому всі охочі встигли не тільки неабияк змерзнути, а й добряче зігрітися.
Сьогодні бачите, як нас багато зібралося. Я дуже радію, що гостомельчани відкликнулись і сьогодні прийшли до нас. І разом п'ємо чай, і разом святкуємо таке прекрасне чудове свято, святе Водохреща.
Свято з кожним роком розкривається, от, більше людей, от, більш красоточно, такі крести ще ніхто у нас не робив. З кожним роком еволюція цього свята. Краще, вище, духовніше і так далі.
Дуже приємно то, що люди сьогодні не спугалися морозу, не злякалися, бо дуже, ви бачите, на вулиці не дуже тепло. Але прийшли, щоб це свято відсвяткувати. Прийшли, у нас в Гостомелі три такі дільниці. Ось я був на Баланівці, зараз тут, і в 2 години на Кімерці.
Тому я всіх вітаю зі святом, з водохрещенням. Дай Бог всім миру, здоров'я і злагоди, щастя.
Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.